11 липня у Вінницькому національному аграрному університеті стартує вступна кампанія. 2 липня керівники семи коледжів аграрного університету завітали в осередок аграрної науки Поділля для того, аби обговорити особливості вступу у новому навчальному році. Перед зібранням гості Вінницького аграрного мали можливість ознайомитися із навчально-науковою і виробничою базою університету, відвідати сучасну бібліотеку, відділ аспірантури, де навчається більше 200 науковців, зал засідань вченої ради. Президент університету Григорій Калетнік разом із ректором Віктором Мазуром для студентів і викладачів коледжів підготували комплекти підручників, написані науковцями Вінницького національного аграрного університету. Далі відбувся навчально-методичний семінар, спрямований на обмін досвідом з метою посилення співпраці і взаємодії усіх структурних підрозділів університету.
У нас єдина мета – це підготовка висококваліфікованих фахівців і збереження єдиної структури центру аграрної освіти, виховного аспекту, методичного, наукового аспекту Вінницького національного аграрного університету.
Керівництво аграрного, декани факультетів, керівники структурних підрозділів, директори коледжів та відповідальні секретарі приймальних комісій мали можливість обговорити найактуальніші питання навчально-методичної та гуманітарної роботи, особливості вступної кампанії 2016 року.
Прийом на всі форми навчання документів ми здійснюємо 11 липня на всі, і на денну, і на заочну форму навчання. Виключенням є тільки те, що на заочну форму прийом документів на спеціаліста і на магістра ми в графік зробили таким чином, що ми будемо здійснювати з 26 липня. Новації стосовно прийому заяв. На денну форму, наголошую ще раз, тільки на денну форму на бакалаврат приймаємо заяви в електронній формі. І тільки від тих вступників, які не мають особливих умов до зарахування. Буде створено консультаційний центр, він вже створений на 10 місць з доступом до мережі інтернет, де буде надаватись така послуга і будуть подавати електронні заяви в межах нашого університету. Всі інші вступники, спеціалісти, магістри, скорочений термін, денна заочна форма, тобто окрім бакалаврату подають заяви в паперовій формі.
Декани факультетів та директори коледжів проаналізували динаміку поповнення студентів за останні 3 роки, поділились досвідом профорієнтаційної роботи, окреслили завдання у напрямку посилення взаємодії коледж-університет. Адже щорічно майже 500 випускників коледжів аграрного продовжують навчання у стінах рідного університету. Це творча і обдарована молодь, яка із легкістю вливається у родинне коло університету, прославляючи його своїми здобутками і перемогами.
Сьогодні Вінницький національний аграрний університет – це прогресивний, сучасний, з великими перспективами навчальний заклад. І це ж саме стосується коледжів. Це не просто слова. Я проаналізувала сьогоднішні запити на рівні нашої держави. Яка галузь найкраще розвивається і які професії найбільш затребувані? Перше.
IT-технології, друге – аграрна галузь. І якщо розпочали впроваджувати IT в сільському господарстві, то всі експерти згідні в одній думці, що вони вийдуть на першу позицію навіть айтішних технологій. Тому наші перспективи на сьогоднішній день набагато кращі, ніж у інших.
Кожен викладач і студент, що навчається у семи підпорядкованих коледжах, працюють на авторитет аграрного університету. Лише у потужній команді бачить перспективу подальшого динамічного розвитку університету президент Григорій Миколайович Калетнік.
Спільна діяльність і робота Вінницького національного аграрного університету в рамках структурних підрозділів, це факультети, коледжі, вона давним-давно вже у нас вирішена і нашим положенням, статутом і законодавством. Ми маємо і будувати свою роботу як єдиний організм. Ми найперше маємо подумати, зберегти колективи і дати, забезпечити роботою. А друге, ми вже зрозуміло, що маємо думати за саму якість навчання і за те, щоб тих, кого ми випускаємо, були перше патріотами, були вихованими і мали прекрасні знання, які рано чи пізно обов'язково пригодяться.
Керівники коледжів переконані, завдяки президенту університету, його бажанню гуртувати колектив, виховувати професіоналів, створювати кращі умови для навчання і розвитку молоді, Вінницький аграрний є сьогодні кращим серед вузів Поділля.
Григорій Миколайович – <laughs> це людина з величезним досвідом роботи, дуже мудра, потужна, потужний керівник. І з його приходом, ну, ви самі розумієте, і всі це бачать, що він зробив з університетом. Це дійсно, я не боюсь цього слова сказати, це він прорубав вікно в Європу, в буквальному розумінні цього слова. І європейський навчальний заклад, і кількість студентів збільшилась майже вдвічі. Ось, і коледжі, ну, в тих умовах, коли ми виживали, коли були різні шарахання навчальних закладів, ми тільки разом згуртовані ми могли вижити. І сьогодні ми дійсно є тими, ким ми є. От, а Григорій Миколайович, звичайно ж, і допомагає в усьому буквально, і порадою, і справою, десь колись і підскаже, десь колись і за щось пожурить. Ну, така у нас робота, звичайно, але це людина, яка дивиться на багато років наперед. От, і ми горді і раді тим, що ми є структурним підрозділом. І я надіюся, що всі разом у нас маємо перспективу, звичайно.
Сьогодні аграрна галузь залишається найпотужнішою в державі і вимагає підготовки висококласних професіоналів, здатних до прийняття самостійних креативних рішень, які мають чималий багаж знань і можуть його вільно застосовувати, які є гарними фахівцями та успішними менеджерами. Саме таких спеціалістів готує сьогодні потужна команда Вінницького національного аграрного університету, до складу якого входять 6 факультетів та 7 коледжів. Тому проведення таких семінарів дасть можливість впровадити все найкраще у методичну, освітню та виховну роботу університету в цілому.